Лише за один рік клопітливої праці з новим тренером та на новому полі футбольний клуб «Рава» перемогла в міжнародному дитячому футбольному фестивалі. У цьому традиційному турнірі змагалося понад 300 команд з усієї Європи. Подробиці далі у сюжеті.
ФК «Рава» змагався у Словаччині. У віковій категорії 11 років взяли участь 44 команди з 12 європейських країн. По приїзді лауреатів на батьківщину відбулося нагородження юних переможців. Привітав з перемогою юних футболістів і директор Академії футболу «Карпати» Юрій Дячук-Ставицький.
Я хочу побажати їм, щоб кожен з них добився високих результатів в футболі, щоб кожен з них доказав, що і в Раві Руській можуть виховувати цікавих, симпатичних, хороших футболістів.
За підтримки ФК «Карпати» та міської влади нещодавно було відремонтовано стадіон «Локомотив». Найголовніше – споруджено штучне поле останнього покоління. На його побудову виділили кошти міська та обласна ради, а також місцеві підприємці.
Ми знайшли той місток, той діалог між громадою, між нашим бізнесом і владою. Так виникла ідея ось побудувати такий от спортивний майданчик гарний. Після цього ми побудували ще один за допомогою обласної ради, яка виділила кошти. Ми побудували ще один майданчик за кошти міської ради. Потім ми підписали угоду з ФК «Карпати», де наші дітки навчалися і навчаються не тільки равські дітки, а з цілого Рава-Руського куща.
Чим більше місць для тренування, тим більше діток, тим більше шансів. Нічого складного немає у футболі. Потрібно бажання, хто хоче займатися, той буде, зазначає тренер ФК «Рава» Віталій Пономарьов.
В цьому році цією командою виграли Кубок ДФЛ Львівської області, війшли в фінал чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Львівської області по 2002 році, по цьому віку. Будемо далі готувати.
Було 44 команди, по 5 груп, по 9-8 команд. У нас були такі суперники, що вигравали той турнір два рази підряд.
Міська влада планує надалі активно творити на благо розвитку футболу та інших видів спорту у Раві Руській.